Привіт! З вами знову Аліна, ваша вчителька англійської мови. Вітаю вас на каналі Наговорює Аліна. І сьогодні ми з вами поностальгуємо і вивчатимемо англійську. Чому поностальгуємо? Бо подивимося мультфільми мого дитинства. Якщо вам не тридцять плюс, то ви, напевно, не знаєте цих персонажів. Але для вашої англійської це буде корисно. Поїхали! Наш перший герой. Впізнали його? Так, це знаменитий дятел Вуді Вудпекер. З англійської Woody – це дерев'яний або лісистий, а Woodpecker – це дятел. Оригінально, чи не так? Тепер давайте подивимося уривок з мультфільму.
But don't bother me, Andy. Can't you see I'm busy?
Don't bother me. Cannot you see I'm busy? Не турбуй мене. Не бачиш, що я зайнятий?
Betrayed! Betrayed!
Betrayed! Betrayed! Зраджений, зраджений. Мене зрадили. Але пташка класна. Ви замітили, який в неї гребінець? М?
It worked! They got me!
It works! It works! Це працює! Це працює!
Get me out of here! Let me out of here! Get me out of here! Help! Help!
Let me out of here! Let me out of here! Випустіть мене! Випустіть мене!
This guy's crazy.
Yeah?
Yeah, he's nuts.
This guy is crazy. He is nuts. Цей хлопець божевільний. Він не сповна розуму.
Now take us, for instance. Why,
Take us, for instance. Візьміть нас, наприклад. Ну і, звичайно, як я вас можу залишити без цього знаменитого сміху? Тепер ще одна класика. Впізнали їх? Так, це невгамовні або Rugrats. Rag – килим, rats – щурі, тобто діти, які повзають, ще не ходять. Rugrats. Ну, все логічно. Це класика англійської мови. Поєднаємо два слова взагалі з непоєднуваним значенням і утворимо третій. А український переклад мені дуже насправді подобається. Ну що, поїхали?
All this hopping is making my diaper creep.
All this hopping is making my diaper creep. Від цих стрибків мій підгузник сповзає.
All the time. He'll get us out of this scrape.
He will get us out of this scrape. Він нас витягне з цієї халепи.
Does Kitty want to dress up in dolly clothes and take a ride in
Китя хоче передягнутися в ляльковий одяг і покататися.
Hey, I've been looking all over for
Я тебе всюди шукав. Замітьте, класне вживання Present Perfect Continuous.
Guess we're stuck here till somebody finds.
Здається, ми тут застряли, допоки нас хтось не знайде. Все. Класне також умовне речення. Боже, мультик — це просто колодязь граматичних конструкцій. Погоджуєтесь? I might not see my family again for a long time. Я не побачу свою сім'ю дуже довго. Ну і знов вам граматика і вживання модального дієслова might. Don't give up hope. Не втрачайте надії. Це можна просто зробити як мото. Don't give up hope.
The kids.
Oh, Angelica said she'd take care of them.
Анджеліка сказала, що потурбується про них.
Permission, Angelica. Oh, you think you're such a know-it-all, Carmichael. Now.
Ти вважаєш себе всезнайкою. Know-it-all, всезнайка.
Terribly grateful, Mister Pickles.
Страшенно вам вдячна. Ось такий у нас з вами вийшов урок англійської мови. Діліться в коментарях, що ви дивилися в своєму дитинстві. Бо я пам'ятаю, що я ще любила Качині історії, DuckTales, Chip and Dale, Chip and Dale. Спішать на допомогу. Також я любила Черепашки ніндзя. Якщо бажаєте побачити ще таке одне відео, де ми будемо ностальгувати, дивитися мультфільми мого дитинства і вивчати англійську, обов'язково дайте знати в коментарях. Я дякую вам за те, що ви додивилися відео до кінця. В описі до цього відео ви знайдете посилання на мої соціальні мережі. Рада буду вас там бачити. Стукайте, давайте спілкуватися і знайомитися. А ми з вами почуємось вже за тиждень. Па!